Якщо Конгрес не зможе ухвалити угоди і отримати додаткове фінансування для України, що це означатиме для здатності України захистити себе? І яке повідомлення про надійність Америки це б надіслало решті світу?
Однозначно це викликає занепокоєння, якщо ми не зможемо надалі підтримувати Україну. Я справді думаю, що члени Конгресу обох партій дійсно розуміють, який вплив це могло б мати. Але я скажу, і це важливо, не лише Сполучені Штати зараз підтримують Україну. Наші союзники та партнери активізувалися з точки зору тренувань, фінансування та підтримки. Тож справа не лише в США, але підтримка Сполученими Штатами України є неймовірно важливою, щоб продемонструвати єдиний сигнал не лише Європі, Росії, але й усьому світу. Наша підтримка, як ви чули від самого президента, непохитна, і ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Я справді вірю, що є члени Конгресу з обох партій, які також так вважають і хочуть зробити правильні речі і ухвалити додаткове фінансування.